З миром Божим.
Всім бажаємо здоров'я.
На всі часи завжди були пророки, які несли в першу чергу Дух Святий. Ісус Христос передав владу апостолам через рукопокладання. Рукопокладання – це в першу чергу прийняття влади. Тобто, коли ти приймаєш апостола в своє життя, ти приймаєш слово, яке він тобі несе, чисте живе слово, ти приймаєш і Духа Святого, тому що ти приймаєш живе слово в своє серце. Якщо ти не приймаєш, що в твоєму житті має бути апостол, має бути пророк, ти не приймаєш Слово Боже. Святий Дух сходить тільки на чисте Євангеліє, чисте Слово Боже. Якщо ти хочеш, щоб в твоєму житті були зміни, ти обов'язково будеш приймати тільки чисте Євангеліє, яке зараз дуже велика рідкість. Тому перевіряй церкву, якщо твоє серце змінюється в тій церкві, в якій ти в правильному місці. Якщо ні, то біжи звідти. Амінь.
Амінь.